Хто, як не студенти, найкращим чином можуть розповісти про студентське життя? Доброго ранку! Ви дивитесь рубрику «Student Life!», де студенти можуть відволіктись від навчання та обговорити все, що їх турбує. Побалакати про те, яка пара була найцікавіша. Зрозуміло, це інститутський буфет.
Добрый день, я учусь в Институте коммерции на первом курсе на кафедре маркетинга. В будущем хочу стать маркетологом. Я нашел здесь очень много хороших друзей, здесь очень хорошие преподаватели.
Привет! Я учусь в Кировоградском институте коммерции на кафедре финансов. Параллельно занимаюсь вокалом и принимаю участие во всех вечеринках и мероприятиях института. Если ты хочешь быть настоящим студентом, приходи к нам в Кировоградский институт коммерции.
Тож, як ми бачимо, студентське життя – це не тільки навчання, а й спілкування. Тож, якщо ви хочете бути успішними, приходьте до Кіровоградського інституту комерції. До зустрічі в Student Life!